Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке психосоматика, як вона працює і чому вона працює. Якщо ми подивимось на саме це слово, то ми побачимо, що псі – це психіка, а сома – це тіло. Тобто це взаємозв'язок психіки і тіла. І розуміючи цю інформацію, ми розуміємо, що психіка і тіло – це частини єдиної системи. Тобто, працюючи з психікою, ми отримуємо зміни на рівні тіла, а працюючи з тілом, ми отримуємо зміни на рівні психіки, тому що вони взаємопов'язані. І е, якщо говорити про конкретні приклади, то візьмемо до прикладу е, тему ваги у жінок. Коли жінці подобається, як вона виглядає, коли її влаштовує та вага, в якій вона знаходиться, їй подобається відображення в дзеркалі, це відповідно впливає на її стан, на її самопочуття, відчуття, додає їй якоїсь впевненості. І, відповідно, це відображається на рівні психіки. Якщо ж говорити про те, що їй не подобається, то це має певну іншу відповідну реакцію. Тобто під кожен наш стан тіло має певну реакцію. Коли ми радіємо, воно виділяє певні гормони і нейромедіатори, даючи відповідну реакцію. Всі системи організму вони підлаштовуються: кровоносна система, нервова система, гормональна система. І те ж саме відбувається, коли людина знаходиться в стресі, наприклад. І оскільки більшість наших реакцій вони несвідомі, це говорить про те, що кожній е, реакції їй передує якась, е, якийсь стан або е, якийсь стимул. Тобто психосоматика, е, насправді, вона досліджує якраз таки оці стимули, вона встановлює взаємозв'язки між реакцією тіла і стимулом. Вона показує причинно-наслідкові зв'язки, таким чином прояснюючи, за рахунок чого виник симптом. Яким же чином виникає симптом в тілі? Якщо ми говоримо про тілесний прояв, то це зазвичай буває в тому випадку, коли людина потрапляє в якусь ситуацію, до якої її психіка не готова, тобто вона не адаптована, вона не має якогось рішення, це якась досить неочікувана ситуація, і вона викликає емоційний сплеск, І таким чином відбувається якась відповідна реакція тіла. Тіло підлаштовується під цю ситуацію. Якщо людина впорається з цією проблемою, то психіка продовжує далі функціонувати і жити, людина продовжує далі жити своє життя. Якщо ж людина не може вирішити цю проблему, вона просто от починає в ній прям варитись, то вся увага, вся психічна енергія, вона йде на це питання. І в цей момент це питання починає ніби заповнювати весь простір психіки. Ну, я думаю, ви зіштовхувалися з тим, що коли є якась проблема, ви просто от продовжуєте варити ці думки і думати, як же вирішити це питання. І в цей момент от вся увага, вона концентрується, і людина, вона вже не може нормально функціонувати і продовжувати своє життя в звичному для неї режимі. І якщо досить довго знаходитись в цьому стані, це досить виснажливий стан, і в якийсь момент для того, щоб продовжити нормальне функціонування, психіка, вона утилізує це в якості симптому в тіло, для того, щоб звільнити психічний простір. Таким чином, інформація про цю проблему або ситуацію, вона йде в підсвідоме і проявляється симптом в тілі. Якщо ж говорити про те, що проблема вирішується, то таким чином вона не соматизується, тобто тіло, воно після того, як дало відповідну реакцію, воно стабілізується, і психіка і тіло приходять в своє нормальне функціонування, і людина продовжує свою звичну життєву діяльність, така, яка в неї була до виникнення цієї проблеми. Десь так по спрощеній схемі працює психосоматика, тобто, грубо кажучи, вона показує причини і наслідок, та, показує ці взаємозв'язки і проясняє, яким чином саме це відбулося, що передувало виникненню саме відповідної тілесної реакції. Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним, тому що на нього буде спиратись багато наступних відео, які будуть виходити на цьому каналі. І якщо вам цікава тема психосоматики і того, як можна за рахунок цього впливати на своє життя, ставати більш свідомими, то підписуйтесь, я буду рада бачити вас на своєму каналі.